Ну ви представляєте на саме більше. Я каталась на самій великої горки, і я дуже злякалася, що мені попала вода в очі.
Дивись, що у нас тут є. Ось таку плантацію огірків тесть зробив.
Бачите, які огірочки очі, бачите?
З цієї бочки йдеться капельний полив. Зараз буде відео, як тут було, хто забув. А зараз тут уже ось така пророблена робота.
Привіт, підписники. Ой, я забула, дитинка заспить. Привіт, підписники. Значить, ви можете тихенько балакати. Я зараз і положу спать, я зараз покажу. Когда будем лепить с вами пикник, я там я вам покажу.
Доброго дня, глядачі та підписники. Зараз з Аліскою знаходимося в другому будинку. Хочемо зробити, точніше не зробити, а зварити какао.
Пикник. Какао и пикник.
І в цьому нам допоможе компанія BRS.
Я хочу стоять. Санта-Клаус.
А ще в цьому відео вам покажу, який город зробив тесть, які в нього огірки.
Я була в Польщі, в дяді, була в зоопарку, я бачила животных настоящих. А ще я була, купалась ще я.
В аквапарку?
Да.
На горках різних їздила.
Да.
Тобі сподобався аквапарк?
Да. Ну ви представляєте на саме більше. Я каталась на самій великої горки, і я дуже злякалася, що мені попала вода в очі.
І що, ти справилась з цим?
Да.
А окуляри були в тебе?
Що забула я їх?
Що, давай почнемо робити какао варити?
Да.
Дивись, що у нас тут є.
Кришка.
Так, на, ти розкладуй.
Оце все похоже на игрушечне.
На ігрушечне?
Да. Шоколова лодка.
Диви, яка кастрюлька гарна.
Мам каже, шоколова лодка.
Пательня, правильно казати.
А, пательня.
Так.
А ми забули, да?
Я не забув, ти трохи забула.
Пательня.
Набір посуду БРС 155. Оптимальний для застосування у туризмі. Або на пікніку зі своєю дитинкою, да?
Да. Да.
Матеріал корпусу алюміній і вогнестійкий пластик. Вага цього набору 1,5 кг, да, дось? Легкий, навіть Аліска зможе донести.
1,5 кілограма. Ось і наш набор кухні. На кастрюлі, що?
Ще в нас є ось такий пальник.
Пальник.
Давай.
Распаковка. Ой, ось так.
Таке. Какао.
Газовий пальник БРС 97.
Будем сюди. Типа, оце папа. Мій любить шашлик.
Нам треба тепер балон. Ось так він виглядає в розкладеному стоянні. Так, беремо звичайний балончик. Тут є магніт. Просто вставляємо.
Пап, а де наші підписники живуть?
Підписники, напишіть в коментарях, де ви живете, Аліска питає.
Пап, розкажи, а що це таке Умань?
Умань — це місто.
Яке місто?
Поставили ми балон. Тут є on-off. Пальник зажигається за допомогою п'єзи. Тут є три горілки. Витрати газу на максимальному режимі 202 грама за годину. Потужність його 3800 Вт. Так, Аліска, неси наше какао. Будемо варити какао. Так, а поки ми готуємо зварити какао, предложу вам подивитися, як ми з Аліскою їздили до тестя і дивилися, що він там наробив на городі. Глядачі та підписники, ми з Аліскою створили телеграм-канал, де ви можете дивитися те, що не входить в YouTube. Там ми висвітлюємо свої думки, показуємо якісь моменти, які не входять в YouTube. Так що ось QR-код на екрані. Так що підписуйтесь, дивіться.
Наш канал.
Да?
Да, наш канал. Підписники, привіт! А ладно, ми з вами вернулись. І зараз я вам покажу тільки огірочків, щоб ви знали, що підписники. Бо от ви бачите, які огірочки очі, бачите? Ну це не все. Бумбу, хамбу.
Ось таку плантацію огірків тесть зробив. Ні, не шатай, ти що? Тримай, Аліска. Ні, не надо. А ще тут під затіненою сіткою ростуть помідори. Все поливати, які можуть бути листки он буряка.
Ви знаєте, що із буряків робиться смачний борщ?
Да?
Да.
Ти любиш борщ їсти?
Да. А ще знаєте, з чого можна зробити борщ?
З чого?
Із морковки.
Так, ти права. От в цю велику бочку набирається вода, і потім з цієї бочки йдеться капельний полив. А ну покажи, що це таке?
Малина.
Нічого собі, яка кабанюка.
Персики?
Персики, персики. Ти любиш персики?
Да.
Бери сама.
Ні.
Чого?
Воно подавиться.
Ти що, боїшся сонечко?
Ні. І дивимось лебедів.
Лебедів?
Да.
Таких немає, да, чомусь?
Да.
Що, пішли, показали діда город. Напишіть, сподобався вам город тестя? Гарні огірки? Чи ні?
І напишитесь на нашому каналі. Вам все сподобалось, да або ні? Добре? Підписуйтесь на наш канал. Так. Я люблю какао.
Трошки молочка. Перемішую обережно. Ставимо на вогонь. Наливаємо. Так, вливаємо Аліска какао.
Да. Наливаємо.
Беремо ложечку
І мішаємо.
і мішаємо обережно.
Вітер, вітер, плохо хай.
Мабуть, зараз буде сильний дощ. Вітер такий здіймається, да, Аліска?
Да.
Зараз чекаємо, щоб закипіло наше какао. О, воно кипить. О, знімаємо! Встигли. Пальник виключаємо.
А на вулиці вже почався дощик, і ми з Аліскою спрятались в будинок. І будемо зараз пити смачне какао. Такі зручні ручки в кожній каструльці пательні. І такий набор тарілочок.
Привіт. Це вкусно, ви не представляєте, як ням-ням.
Справжнє какао вийшло у нас.
Да.
Друзі, якщо вам сподобався такий пальник або набор таких кастрюляк, під цим відео в описі я прикріплю ссылку на сайт і промокод ЖИСТЬ10 і можете собі придбати. Така дуже корисна річ, особливо в наш час. Так, а поки ми п'ємо какао з Аліскою, йде на вулиці дощ. Не зря ми прийшли в цей будинок, хотів вам ще показати, які роботи вже зроблені тут. Ходімо, покажу. Так, це вхід з вулиці, віранда. Заходимо, потрапляємо в коридор. Ось коридор, коридор. І тут є така ось двері.
Коридор.
Включаємо світло. Відкриваємо.
А тут така річ. Стояла п'яна.
Зараз буде відео, як тут було, хто забув. А зараз тут уже ось така пророблена робота. Прибрали ми піч,
Піч-піч.
збили всю побілку, збили стяжку,
Чекай мене.
пробили дірку. Дірка це для майбутньої каналізації. В нас вже вирита каналізація. Сюди буде від кухні йти, з ванної кімнати, пральна машинка. В общем, це основний вихід у нас для каналізації. Тепер в цій кімнаті треба знову набити сітку, як в кімнаті холодильнику, заштукатурить, і вона буде готова йти до плитки. Але поки ми це ще не робимо, треба назбирати гроші. І ми чекаємо, поки щось ми рішимо з водою. Це вихід з будинку на вулицю.
Зараз з вами.
Я стою в майбутньому колодязі ревізії
А потім спустиш і ти.
і йде ось так в основну яму. Вон в яму нападало дуже багато лягушок.
Я хочу теж покажу.
Дякую, друзі, що додивилися до кінця. Якщо сподобалось наше відео, ставте лайки, коментуйте.
І кидайте.
А зараз вам дам інтригу на майбутнє, а може наступне відео.
Сам зараз. Так, папа, наш тат, увага, руш! Біжи!
Ти готова? На старт.
18-го чи з якогось п'ятниці має бути подорожчання на все.
А.
Ти тут? Зараз.